Модульну котельню передали у Вінницяоблтеплоенерго. Нове укриття облаштували у Жмеринському дитячому садку. У Вінниці продовжують встановлювати пандуси. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. З настанням холодів та з початком опалювального сезону збільшується кількість пожеж у будинках. Щоб зігрітися, люди вмикають електрообігрівачі і часто про них забувають, йдучи на роботу чи залишають на ніч. Іноді з увімкненими приладами залишають в будинках самих дітей. Як запобігти трагедії, будемо говорити з Оксаною Урбанською, речницею Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Скільки пожеж сталося від початку опалювального сезону?
Хочу сказати, що за неповних 2 місяці, тобто з початку опалювального сезону, на території Вінницької області сталося 139 пожеж. З них 55 – це в житловому секторі, це туди входять і житлові будинки, і господарчі споруди, і літні кухні.
Скільки людей постраждали в цих пожежах?
Хочу сказати, що ми маємо, на жаль, вже трагічні випадки. Троє вінничан загинули під час цих пожеж. Якщо говорити про основні причини, від чого виникають дані загоряння, то це три випадки в нас виникло через, як не банально би звучало, через дитячі пустощі з вогнем, 11 при порушенні правил безпеки, пожежної безпеки під час експлуатації печей, а також в нас основні причини – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електричних установок різного роду електрообігрівальних приладів, подовжувачів та, звісно, короткі замикання електромережі.
Люди залишали їх увімкненими і йшли, чи якось?
Є різні причини, вони, звісно, всі досліджуються, встановлюються, з чого саме виникають дані пожежі, але здебільшого, коли виникають такі загоряння, є людський фактор, тобто люди вперто ігнорують всі основні вимоги і правила пожежної безпеки.
А які поради для населення, аби запобігти цим трагедіям?
Якщо ми говоримо про приватні домоволодіння і про ті оселі, де люди ще користуються печами та грубками, то мають пам'ятати, що вони мають бути у справному стані, не допускаються ніякі тріщини в них, має бути обов'язково перед піччю топочний лист, не можна зберігати поблизу грубку та печей та камінів, рідкі паливо-мастильні матеріали, дрова, сірники, запальнички. Все має бути справне, печі необхідно чистити 2 рази на рік, струшувати сажу. Якщо ми говоримо про електрообігрівальні прилади, то користуватися потрібно виключно сертифікованими і навіть подовжувачами, як би то банально не звучало, не забувати вимикати електричні прилади з розеток і не допускати перенавантаження електромережі. І мусимо нагадати про те, що треба доглядати за дітками, адже, як свідчить статистика, я вже говорила, 3 випадки, це саме виникли пожежі через дитячі пустощі з вогнем. Ми хотіли б звернутися до батьків, аби вони не перекладали відповідальність за знання правила безпеки життєдіяльності лише на освітян та рятувальників. Потрібно вдома з дітками проговорювати всі основні алгоритми і аспекти даного питання. Ну і також ховати від дітей сірники та запальнички, адже це не іграшки.
Ми вам дякуємо. Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області, була у нашій студії. Модульну котельню потужністю 1 МВт разом із необхідним комплектом обладнання передали у комунальне підприємство «Вінницяоблтеплоенерго». Такі котельні потрібні у воєнний час, бо через можливі блекаути та загрозу ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури є ризик залишитися без тепла. Модульні котельні у випадку відключень світла та у морози зможуть забезпечити бодай мінімальним опаленням окремі заклади соціальної сфери. Фахівці встановлюють котельню і вже зовсім скоро вона зможе розпочати роботу. Більше будемо говорити з Андрієм Ковальовим, генеральним директором комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки котелень вже отримало підприємство?
Ну, такої потужності це перша котельня, це 1 мегаватт. Ми говоримо про котельню, яку ми отримували за підтримки Міністерства інфраструктури, Вінницької військової адміністрації. Ця котельня буде забезпечувати один з медичних об'єктів на теренах Вінниччини.
Яку кількість будівель зможе забезпечити теплом одна така котельня? Ми говоримо про велику будівлю, наприклад, якщо це одна будівля, чи про меншу будівлю. Якщо, наприклад, про велику, чи може це бути декілька маленьких будівель?
Насправді, ця котельня є дійсно потужна. Вона буде забезпечувати цілу кількість будівель, які розташовані в тому медичному закладі, про який, на жаль, ми говорити зараз не можемо, розуміємо, що військовий стан.
Ця котельня є модульна, її перевага є в тому, що у разі виникнення якоїсь критичної ситуації в регіонах Вінниччини, не дай Боже, ця котельня залишиться працювати на газу, яка була до того, як ми встановили модульну, а модульна перевозиться безпосередньо вже на інше місце на теренах Вінниччини для забезпечення відповідного теплопостачання якогось іншого об'єкту. В цьому є її перевага.
А на яких джерелах палива вона працює?
Ця котельня працює на альтернативних видах палива, конкретно на деревині, і вона, крім того, ще й дозволить зекономити обласному бюджету за цей опалювальний період близько 1 мільйона гривень. Тому для нас, для підприємства, це є суттєве покращення матеріальної бази, і ми дякуємо всім, хто приймав участь саме в, можна сказати, в такому цінному подарунку для нашого підприємства.
Чи плануєте встановлювати ще такі ж самі модульні котельні?
Ми в минулому році почали власне виробництво, тобто ми маємо досвід відповідних фахівців для виробництва модульних котелень. Ми в минулому році вже виробили такі котельні, і в цьому році ще плануємо виробити одну котельню власними силами, встановити теж на одному з об'єктів. А ще одним величезним подарунком від уряду Німеччини ми очікуємо котельню, яка буде забезпечувати один з мікрорайонів міста Вінниці і декілька медичних установ потужністю 30 МВт. Тобто це велика котельня, ну так для розуміння, це 100 на 30 метрів, відповідне обладнання, я думаю, там десь орієнтовною вартістю в декілька мільйонів євро.
Окрім котелень, як ще ваше підприємство готується до можливих блекаутів цієї зими?
Саме головне, що ми розуміємо, що будемо мати можливість відключення електроенергії, тому на кожному з наших об'єктів зараз, майже на кожному, на 95% ми забезпечені генераторами. Усі найбільші і середньої потужності наші об'єкти, вони всі 100% вже забезпечені, підключені, автоматизовані і, не дай Боже, чекають можливих відключень. То це саме головне. Крім того, зрозуміло, що ми максимально в цьому році намагалися отримати міжнародну допомогу, тому за підтримки USAID, американського наших партнерів, підприємства в цьому році буде мати можливість отримати і вантажну техніку, це і трактор, це і вантажний автомобіль, різні витратні матеріали. Ми подбали і про аварійний запас матеріалів на час проходження опалювального періоду. Тому я сподіваюся, що з Божою допомогою все буде добре. І в оселях мешканців Вінниччини, і в закладах, які ми опалюємо, буде тепло.
Ми вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ковальов, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго», був з нами на зв'язку.
Понад 2 мільйони людей в Україні хворіють на діабет. Ця хвороба не має віку, адже навіть у дітей підшлункова залоза може виробляти недостатню кількість інсуліну. На жаль, це захворювання передається генетично. Діабет прогресує по всьому світі і з кожним роком кількість хворих збільшується. Надмірний стрес, а тепер ще й 1,5 року повномасштабної війни, а з нею надмірна тривожність, безсоння, постійні хвилювання теж провокують виникнення діабету. І детальніше про це захворювання будемо говорити з Романом Поляком, ендокринологом обласного ендокринологічного центру. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що саме може спровокувати виникнення діабету?
Ну, по-перше, ми маємо розділити перший тип, другий тип, гестаційний діабет, тобто діабет, який виникає під час вагітності, і інші специфічні типи діабету. Якщо ми говоримо про перший тип, ви вже правильно сказали, що це є хвороба, до якої є генетична схильність. Другим пунктом, що може підштовхнути до виникнення діабету, це є вірусні інфекції, особливо дитячі. Це такі віруси, як ентеровірус, коксакі, вірус епідемічного паротиту, вірус вітряної віспи. Якщо ми говоримо про другий тип діабету, то це діабет дорослих. Там є специфічні фактори ризику, які можуть викликати цукровий діабет другого типу. Наприклад, знову ж та ж генетична схильність, вона грає свою роль. Але це також люди, які мають надлишкову масу тіла або ожиріння, люди, які мають підвищений артеріальний тиск, які перенесли інфаркти або інсульти, у яких є проблеми з обміном холестерину. І також є певна категорія молодих жінок. Це жінки, які мали гестаційний цукровий діабет, тобто цукровий діабет під час вагітності, і молоді жінки з синдромом полікістозних яєчників. І близько 2 років тому Американська діабетична асоціація також внесла ВІЛ-СНІД як фактор ризику виникнення другого типу. Тому всі люди, які страждають на ВІЛ-СНІД, які отримують терапію від ВІЛ-СНІДу, мають перевіряти глюкозу крові і робити так званий тест толерантності до глюкози.
А як саме постійний стрес впливає на виникнення діабету?
Скажімо так, постійний стрес підштовхує до виникнення діабету, тому що те, що я вже говорив, що є ці фактори ризику як другого, так і першого типу. Але якщо ми говоримо про хронічний стрес, то за хронічний стрес у нас відповідає гормон кортизол. Також ще частково відповідає гормон адреналін. Обидва гормони виділяються наднирниками. І їх задача в чому?
Щоб людина пристосовувалася до так званих стресових умов. Але в той же час ці гормони є гормонами, які підвищують цукор крові. І ще їх одна негативна дія – це те, що клітини перестають сприймати власний інсулін. І тому виникає так звана інсулінорезистентність, тобто нечутливість до власного інсуліну. І таким чином цукор піднімається, а інсулін не реалізовує свою дію у його зниженні.
Як визначити діабет на ранніх стадіях? На що потрібно звернути увагу і при яких симптомах необхідно негайно звернутися в лікарню?
Класичними симптомами цукрового діабету є спрага, часте сечовипускання, і особливо звертаю увагу на те, що такі люди їдять багато, але при цьому худнуть. Тому так званий квартет симптомів є основними. Якщо вони є, то, звичайно, такий пацієнт може звернутися до свого сімейного лікаря і виконати аналіз на цукор крові.
Яку першу допомогу надати людині з низьким чи високим рівнем цукру?
Перше, якщо ми говоримо про низький цукор у пацієнта з діабетом, тому що низький цукор у пацієнта з діабетом і у здорової людини все-таки відрізняється. У здорової людини цукор крові від 3,3 до 5,5 ммоль на літр. У пацієнта з цукровим діабетом цукор крові нижче, ніж 3,9, уже вважається низьким цукром. В науковому оточенні низький цукор називається гіпоглікемією. Її поділяють на два типи – легка і важка. Легка гіпоглікемія – це та гіпоглікемія, при якій пацієнт сам собі може надати допомогу. Що він робить? Він просто випиває 10-20 грам швидких вуглеводів. Наприклад, це 100 мл будь-якої солодкої води, соку. Також це може бути 5 таблеток глюкози і звичайний цукор. Буквально 2-3 ложки цукру з чаєм дозволять уникнути подальшого зниження рівня цукру крові. Якщо ми говоримо про важку гіпоглікемію, то при важкій гіпоглікемії пацієнт не може собі сам надати допомогу. І тому він потребує сторонньої допомоги. На сьогоднішній день для людей, які не мають медичної освіти, можна застосовувати так званий шприц глюкагону. Тобто це гормон, який виділяється також в організмі людини. Його основна роль – це підвищити цукор крові. Ми, в принципі, спеціально навчаємо пацієнта, як ним користуватися, але якщо пацієнт знаходиться без свідомості, будь-яка людина може знайти у пацієнта в кармані цей шприц.
І просто вколоти йому під шкіру в передню поверхню стегна. Далі, якщо ми говоримо про високий цукор або гіперглікемію, звичайно, тут є різні ситуації. Якщо є гострі ускладнення по типу ацетону, називається це діабетичний кетоацидоз, то, звичайно, це має викликатися швидка допомога, і допомога вже має надаватися в спеціалізованому реанімаційному відділенні. Якщо у людини просто високий цукор крові, їй обов'язково потрібно звернутися до ендокринолога для того, щоб йому підібрати краще лікування, щоб цукор крові у нього був менший. Як такої швидкої допомоги при високому цукрові крові немає.
Якщо говорити про генетику, чи є можливість уникнути цього захворювання вже наступним поколінням, щоб воно не передалося дітям і внукам?
Ну, основне, щоб не виник діабет або виник так званий преддіабет, тобто коли цукропідвищення, але діагноз ми ще не ставимо цукрового діабету, це, звичайно, профілактика. І тому люди всі старшого віку, старше 35 років, мають проходити так званий тест толерантності до глюкози. В народі він називається глюкоза з навантаженням, хоча б один раз у 3 роки, якщо, звичайно, нормальні показники. Якщо показники вже підвищені, тоді таких людей потрібно скерувати до ендокринолога для того, щоб він встановив частоту нагляду такого пацієнта. В переважній більшості це раз у рік. Щодо першого типу діабету. На сьогоднішній день немає спеціальних протоколів профілактики першого типу. Тому, скажімо так, за профілактику першого типу не приходиться говорити.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо, будьте здорові.
Дякуємо. Роман Поляк, ендокринолог Вінницького обласного ендокринологічного центру, був з нами на зв'язку. Вінниця уже багато років удосконалює програму доступності для людей з інвалідністю. Мешканцям ще двох вінницьких багатоповерхівок встановили пандуси. Такі підйомники допомагають не лише маломобільним мешканцям, а й військовим, які повертаються з різними пораненнями. Більшість пандусів встановлюють за зверненнями мешканців, але рішення про облаштування такої конструкції прийматимуться, якщо у будинку проживають люди з інвалідністю, а також за умови технічної та фінансової можливості.
Повинні звернутися або на ім'я міського голови, або безпосередньо до директора департаменту житлового господарства на ім'я Місецького Віталія Юліановича і залишити свої контактні номери. Проєктанти дивляться, чи можливо технічно влаштувати цей пандус. Якщо можливо, виконуємо, розробляємо проєктно-кошторисну документацію, а потім за наявності коштів і згідно черги виконуємо ці роботи. Вже влаштували 6 пандусів, зараз в роботі ще 3.
І плануємо ще три. Два в роботі і ще три плануємо.
Магічний будиночок хобітів. Саме так виглядає нещодавно облаштоване укриття у одному зі жмеринських дитячих садків. Раніше це було овочесховище, а тепер казковий простір з ельфами, гномами та різними казковими героями. Приміщення повністю відремонтували та зробили все, аби малюки змогли комфортно пересидіти повітряну тривогу у цьому укритті. Детальніше про нове сховище поговоримо з Світланою Сьомаш, директоркою закладу дошкільної освіти номер 4 «Вишенька». Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим це укриття особливе?
Мабуть, особливе своїм дизайном, тому що ми намагалися створити комфортне приміщення і цікаве для дітей, тому воно облаштоване у вигляді такого казкового будиночку, будиночок хобітів, гномів, ельфів, хто як його сприймає. І діти справді, коли, на жаль, нам доводиться сюди завітати, то вони це роблять без особливих якихось, їм це подобається. Саме головне, що вони це сприймають як гру, тому що дітки маленькі, ми таким чином намагалися їх трішки відволікти від проблем війни.
Хто долучився до ремонту?
Ідея була нашого колективу, тому що ми були рік, більше року без дітей, ми працювали дистанційно, це теж нелегко, і ми бачили потребу, яку висловлювали батьки. Тому ідею висловив колектив, і ми вирішили про те, що ми готові прийняти на себе цей основний важіль, основний тягар виконання ремонтних робіт. Ми навчилися штукатурити, плитку класти і так далі. Міська рада, управління освіти в першу чергу стали нам партнерами, друзями, вони нас підтримали обома руками, надавали нам допомогу. У нас фінансування відбулося за рахунок міського бюджету, тобто всі матеріали, які необхідні були при виконанні будівельних робіт, нам фінансувалися, ми склали кошторис, нам виділили додаткові кошти, тому ми відчули таку сильну підтримку, зацікавленість міської ради. А вже виконання самих робіт, наш дизайн, наші зусилля, наша любов до дітей, все в такому от завершеному проєкті проявилося. Тому тут колегіальна творчість, колегіальна заслуга, всі великі молодці. Ми намагались батьків не чіпати, у нас тут немає батьківських внесень, ми більше, швидше допомога працівників колективу була навіть матеріальна, коли була на то потреба.
Скількох дітей вміщає ваше казкове укриття?
Да, на жаль, приміщення наше не настільки велике, і в нас один вихід, тому до 50 осіб. До 50 діток ми можемо вмістити, що ми і робимо сьогодні, тому що, на жаль, почастішали наші тривоги.
Дітки в укритті чимось займаються, що вони роблять, щоб трошки скоротити цей час?
Так, ми зробили багато ігрових локацій. Дітки, їм подобається. Вони батьків просять, що скажи вихователю, хай вони завтра знову нас туди приведуть. Ми організовуємо їм цікаві творчі такі осередки, і вони приймають участь. Особливо їм сподобався процес харчування. У нас була вечеря. Тут в укритті ми її спускали. Для них це був пікнік, їм все подобається. Дорослі розуміють, наскільки це все складно і неправильно, а діти сприймають як веселу гру. На майбутнє ми дуже віримо, що перемога буде скоро, і наше укриття перетвориться, дуже багато є ідей. Одна з них, наприклад, театральна п'ятниця без репетицій. Тобто ми будемо використовувати це приміщення для гурткової роботи, ми це вже готові робити. Треба вірити в перемогу і в те, що це буде якомога швидше.
Обов'язково. Ми вам дякуємо.
Так, картопляною хатою будинок вже не буде, це точно. Ми будемо його використовувати, щоб дітям було цікаво.
Звичайно. Ми вам ще раз дуже дякуємо і нашим глядачам нагадуємо, Світлана Сьомаш, директорка закладу дошкільної освіти номер 4 «Вишенька», була з нами на зв'язку. Капучино. Кожен другий починає свій ранок з цього ароматного напою. Назва походить від італійського слова «капучіо», яке означає капюшон. Цей напій готують з еспресо, збитого парою молока та шару пінки зверху. Таке поєднання надає напою вершкового та розкішного смаку. Капучино має сторічну історію, адже запатентували його ще у 1901 році. Українці полюбляють каву, бо випивши філіжанку зранку, вони почувають себе бадьорими впродовж цілого дня. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!